Розпочинаємо <clears throat> засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту.
Ще третього.
На сьогодні у нас тут 15 питань. Розпочинаємо, у вас всіх є, розпочинаємо з першого питання. Про розгляд проекту рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Борзнянської міської територіальної громади за 9 місяців 2025 року інформує начальник фінансового відділу міської ради Шкурко Тетяна Васильівна.
Ну, ви, здається, завжди знаєте, що ми повинні рішення про звіт приймати щокварталу відповідно до 75 статті Бюджетного кодексу.
Пропозиція до запитання.
Василівна, пропозиція.
Да.
Давайте.
На сайті доходи, видатки виконуються, кредиторська заборгованість відсутня.
Ну, звіт, ну, почитали всі, да і все.
Поки справляємося, якщо в общем так сказати.
Питань не буде?
Ні, нема.
Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за? Одноголосно. Слідуюче питання про розгляд проекту рішення про внесення змін і доповнень до рішення 38-ї сесії 8-го скликання Борзнянської міської ради про бюджет Борзнянської міської територіальної громади на 25 рік від 18 грудня 2024 року номер 12-38/8. Інформує начальник фінансового відділу міської ради Шкурко Тетяна Васильівна.
100 тисяч Височанська громада на свої медичні заклади надає, ми уточняємо в своєму бюджеті. Також направляємо доходи бюджету в сумі 3 мільйони 688, з них, значить, мільйон педагогам поки що закриваємо заробітну плату і комунальщику повністю до кінця року 900 тисяч теж закриваємо заробітну плату. І нестача поки що буде складати у нас 2,5 мільйони гривень. Ну, зрозуміло, що ми її закриємо, поки що виконання бюджету у нас буде, бо ми проводимо торги, Агроінвест ще не заплатив за паї трохи, так що ми надіємося, вже все.
А вже все виплатили.
Да.
Да, вообще до копеечки.
Да. Ну, значить, <laughs> ну, я думаю, що в нас будуть кошти.
Не на тому році. Ні, ну хіба що там хто там нема десь там реквізити не довели.
У нас будуть кошти, так що ми уточнимо ще в грудні якусь суму і їм закриємо.
І Іванівка своєчасно платить.
Да, Іванівка дуже своєчасно платить. Податковий борг сплатили за земельний податок в розмірі 700 тисяч,
Рушили з місця.
О, так у вас
і ПДФО вже більше цей, да. Вона вже стала регулярно
100%.
Да.
платити. Да. Так що надіємося, що все в нас буде добре.
Стаємо на ноги.
Значить, на допомогу ЗСУ ми військовій частині, де служать наші громадяни, що живуть, ну, на території Борзнянської громади, це військовій частині 5003 даємо 200 тисяч і 200 тисяч 7014 надаємо.
Тоді, значить, ми починаємо реалізацію проєкту будівництва меморіалу полеглим воїнам. Значить, цей проєкт складається із трьох черг. Перша черга буде, ну, очікувана вартість першої черги буде складати 3 мільйони 088. Ви прекрасно знаєте, що в бюджеті були заложені у нас 3 мільйони. Ми 400 тисяч, трошки менше заплатили за виготовлення проєктно-кошторисної документації. І 2 мільйони 600 у нас залишилося, тому ми ще додамо 488 тисяч, ну, щоб розпочати першу чергу даного проєкту. Борзнянській лікарні ми надаємо 700 тисяч в них на ремонт апарату УЗД і придбання медикаментів. І хочемо придбати ще щебень на суму 120 тисяч на заходи програми «Поліцейський офіцер громади» для наших поліцейських 60 тисяч у вигляді субвенції виділимо на придбання паливо-мастильних матеріалів. Ну і перерозподіл видатків буде зроблений 2 мільйони 600 по будівництву меморіалу полеглим воїнам буде зменшено по міській раді і віднесено на відділ культури 2 мільйони 600. І 488, якщо додали, то загальна сума по відділу культури на першу чергу складе 3 088. Ну, щоб ви були в курсі. Тоді за рахунок перерозподілу по інших статтях видатків Борзнянській міській раді ми 50 тисяч додамо на видатки з догляду на професійній основі непрофесійній, щоб закрити повністю 2025 рік. І в нас було в міжсесійний період прийняте розпорядження виконавчого комітету, де нам виділили на 4 місяці кошти субвенції на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти з державного бюджету в сумі 2 мільйони 753,4 тисячі гривень. Також Височанська громада надала 5 тисяч на співфінансування Борзнянського інклюзивно-ресурсного центру і Плисківська громада 110 тисяч на утримання своїх структурних медичних закладів, які обслуговують їхню територію. І держава нам додала до 20 мільйонів, ще 15 мільйонів на реалізацію проєкту «Капітальний ремонт Борзнянської загальноосвітньої школи». Ну, це такі зміни по бюджету. Які питання?
Питань більш не буде? Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за?
Одноголосно. Слідуюче питання. Розгляд проекту рішення про затвердження програми фінансової підтримки діяльності 24-ї ДПРЧ місто Борзна 4-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області на 2026 рік. Інформує начальник 24-ї ДПРЧ місто Борзна 4-ї ДПРЗ ГУ ДНС України в Чернігівській області Фенота Андрій Володимирович.
Андрій Володимирович перетелефонував, щось у нього там якесь виникли питання.
Там люди перевернулися, десь чи потонули, чи хрен його знає, біля Чернихівської церкви.
Ага. Човен стоїть, люди, ну, не може він прибути. Я, значить,
І вроді би з п'ятниці. Це таке. Так там і поліція, ну вони там разом займаються.
Ага, значить, подали програму, термін цієї програми на 26 рік. Заходи, які передбачається програма, закупівля будівельних матеріалів на загальну суму 100 тисяч гривень для ремонту фасаду їхнього приміщення, закінчення ремонту.
Спереді там уже, ну, все зроблено, осталась задня частина, там, тобто її поки що не видно. Тобто вже думаю, може, там все зроблено, там ще буква Г, скажімо так, треба доробити.
Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за? Слідуючі питання. Розгляд проекту рішення про затвердження програми фінансової підтримки на покращення матеріально-технічного стану офіцерів-рятувальників, які дислокуються на території Ніжинського району на 2025-2027 роки. Інформує офіцер-рятувальник громади Філоненко Олександр Володимирович.
Ну, в цьому році відбулися в нас організаційно-штатні зміни. Утворили в нас офіцерів-рятувальників громади. Я являюсь одним з них, призначений начальником сектору номер 3 Ніжинського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності. Просимо кошти на виділення планшетів комп'ютерних захищених, бодікамер, радіостанцій, приладів радіаційної розвідки та приладів хімічної розвідки, захисний одяг та спорядження, медична укладка для надання домедичної допомоги, бронезахист, безпілотні літальні апарати, ноутбук, тепловізор. Ну, це те, що нам треба, це те, що нам необхідно для виконання своїх повсякденних завдань.
Питань нема? Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за? Одноголосно. Слідуюче питання. Розгляд проекту рішення про затвердження програми профілактики правопорушень на 2026 рік. Інформує заступник начальника відділення поліції номер 3 міста Борзна Ніжинського РГУ НП України в Чернігівській області Ракута Олександр Михайлович.
Просимо 600 тисяч, 300 тисяч на паливно-мастильні матеріали для службових автомобілів, так як паливо, що виділяють, їм недостатнім являється, не вистачає. Зараз дуже багато виїздов, от сьогодні тільки за ніч 10 виїздів на збор шахеда. Ну, це по Всі території. Ну і 300 тисяч на ремонт першого поверху будівлі, там, де був паспортний стол, планується відкриття нової системи Custom Records. Для затриманих там повинні бути, ну, нові кімнати, санвузол, ну, то есть повністю треба робити ремонт по цій програмі. Ну,
Телевізор поставити.
да, телевізор не надо. Ну і
Зона відпочинку, да?
Да, для затриманих.
ну, 300 це мало, але частину ж виділить держава і 300 плюс. Ну, це так.
Питань нема? Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за?
Ремонт надо їдь шукати, де буде новий, це так уютно.
Одноголосно. Слідуюче питання. Розгляд проекту рішення про надання субвенції з бюджету Борзнянської міської територіальної громади державного бюджету на реалізацію заходів програми підвищення обороноздатності та безпеки населених пунктів Борзнянської територіальної громади в умовах воєнного стану на 2025 рік. Інформує начальник фінансового відділу міської ради Шкурко Тетяна Василівна.
Ну, це окреме рішення про передачу коштів субвенції по 200 тисяч, що ми запланували в бюджеті.
Ну, це те, що ви казали, да.
Ну, для їхньої, щоб вони могли оплатити в казначействі, вони рішення окреме требують.
Питань немає. Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Проголосували, коротше. Так. Слідуюче питання. Розгляд проекту рішення про внесення змін до програми підвищення обороноздатності та безпеки населених пунктів Борзнянської територіальної громади в умовах воєнного стану на 2025 рік. Інформує начальник фінансового відділу міської ради Шкурко Тетяна Василівна.
Ну, це те саме.
Вносимо додатково ці дві військові частини, що даємо кошти і, ну, міняємо в тому числі.
Те саме. Хто за? Так, слідуюче питання. Розгляд проекту рішення про надання субвенції з бюджету Борзнянської міської територіальної громади державному бюджету на реалізацію заходів програми «Поліцейський офіцер громади» Борзнянської міської ради на 2024-2026 роки. Інформує начальник фінансового відділу міської ради Шкурко Тетяна Василівна.
Ну, 60 тисяч даємо на паливо-мастильні матеріали і передаємо державному бюджету їхній бухгалтерії, тому окреме рішення для цього робимо в бюджеті. Типова форма не передбачає іменно це я для оплати казначейської системи, воно наростаючим підсумком іде у типовій формі бюджету. Ну, просять, щоб було окреме рішення на які цілі, тому що ми виділяємо.
Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за?
Слідуюче питання. Розгляд проекту рішення про внесення змін до програми управління майном комунальної власності Борзнянської міської територіальної громади на 25-27 роки. Інформує керуючий справами секретар виконавчого комітету Волковицька Альона Валентинівна.
Програма була затверджена, управління майном було затверджено 23 жовтня 2024 року. Збільшуємо загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних на виконання заходів цієї програми. Зокрема, у нас закінчилися вже кошти на виготовлення технічної документації на об'єкти комунальної власності. І з початку року ми вже виготовлені 14 технічних паспортів і 14 проєктів землеустрою на земельні ділянки комунальної власності. Це техпаспорти на загальну суму 118 тисяч і земельна документація на 74 тисячі. Тобто додаємо на виготовлення технічної документації кошти 50 тисяч не вистачає і на оплату енергоносіїв, комунальних послуг за об'єкти, в яких проживають, за об'єкти комунальної власності. Ну, це там, де проживають військові. Ми платимо за комунальні послуги, а потім так,
Сума більш, ми мало передбачили, а вона сума більша, да.
квартирно-експлуатаційний відділ Чернігівських, як воно називається, ну, відшкодовують нам, але вони дуже погано відшкодовують.
Зрозуміло.
Да.
Просто якщо затверджено в бюджеті, наприклад, 800 тисяч, то должно бути і в програмі 800. Хоча вони нам відшкодовують, і сума використання в нас може й до 200 тисяч бути. Но план должен відповідати плану, те, що передбачено у програмі, не менше. Ну, в програмі не должно бути менше суми. Тому ми вносимо корективи.
Питань немає. Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за? Одноголосно. Розгляд проекту рішення про внесення змін до програми забезпечення діяльності комунального підприємства Міське архітектурно-планувальне бюро Борзнянської міської ради Чернігівської області на 2025-2027 роки. Інформує бухгалтер КП Міське архітектурно-комунальне бюро Борзнянської міської ради Чернігівської області Бура Олена Володимирівна.
Ну, програма приймалася у 2024 році і з розрахунком було по мінімальній заробітній платі 8 тисяч. І з 1 січня 2026 року мінімальна заробітна плата збільшується, тому просимо внести зміни.
На 26, 27 з розрахунку нової мінімальної заробітної плати.
На 26 і 27 роки, так.
Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за? Слідуюче питання. Розгляд проекту рішення про внесення змін до програми забезпечення діяльності комунального підприємства «Борзна спорт» Борзнянської міської ради Чернігівської області на 2025-2027 роки.
Я передзвоню.
Бухгалтер КП «Борзна спорт» Борзнянської міської ради Чернігівської області Бура Олена Володимирівна.
Ну, по цій програмі те саме, що і по міському архітектурно-планувальному бюро.
Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за?
А.
Слідуюче питання. Розгляд проекту рішення про внесення змін до структури апарату Борзнянської міської ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради та затвердження її у новій редакції. Інформує начальник відділу Центру затвердження у новій редакції. Інформує начальник відділу Центру надання адміністративних послуг виконавчого апарату міської ради Дудко Лариса Миколаївна.
Шановні присутні, кількість послуг, які надає ЦНАП, 228. І з кожним днем, вже, я говорю, що з кожним днем вони розширюються і розширюються. У переліку послуг не було послуг ООН, а ми надавали їх, знов додали відстрочки. А у нас штатна чисельність працівників не розширюється аж ніяк, все стоїть на місці. Черги дуже великі, працювати важко. Кожен адміністратор, взагалі в нас 11 систем і різних реєстрів, в яких працюють адміністратори. Один адміністратор в змозі працювати у 6 системах або реєстрах. І всі адміністратори взаємозамінні. Але ще раз я говорю, навантаження на адміністраторів надзвичайно велике. Всього за 9 місяців ми надали кількість послуг у нас 17 566. Я, до речі, дивилася по інших районах, ми набагато більше надаємо адміністративних послуг, ніж інші райони нашим. Чому так? Тому що ми надаємо послуги іншим громадам, і людям, які представники інших громад. До нас ідуть за землею, за реєстрацію речових прав, ідуть за всіми питаннями драт, смерті, народження. Навіть військові срочки також у нас були представники інших громад, ми нікому не відмовляємо. І дуже велика задумка у мене, ми про це не раз вже говорили, щоб у нас був свій реєстратор юридичних осіб. Ну, це моя мрія. Хочеться підготовити кадри, хочеться, і для того я прошу трошки розширення штату. Одного адміністратора і одного реєстратора, ну, ми не скажемо, яких, да, просто державного реєстратора, посаду державного реєстратора.
Ні, так якщо це буде юридичних осіб, зміни оце завжди врачі.
Да, ну, ми мріємо про те, що це буде іменно юридичних осіб, тому що намітка в
Ну, це не то, що мрія, це без цього
Це
нас є.
не може бути. Ну, це ж
треба, да.
Це дуже треба.
нема такого, напевно, у нас у громаді.
Да, це дуже треба.
Ніжин, Бахмач, оце треба їхати.
Але питання, ви розумієте,
Але ж зроблена теж
То
питання цього екзамена, не питання роботи.
бумага. Підготовка, так.
Роботу ми б робили, освоїли роботу, знайшли б людей, але питання екзамену в міністерстві, здати його, ну, надзвичайно важко. І як тільки питання, давайте здавати екзамен, ну, людина... Але в нас є намітки, в нас є людина, яка ми надіємося, що у нас, ну, не сьогодні, не завтра, але ось-ось вже, ми думаємо, ця людина нас буде. Так що дуже вас прошу, все ж те, що ми робимо, ми робимо на благо нашої громади, для того, щоб всім було зручно і швидко ми могли обслуговувати людей. Тому дуже прошу двох чоловік в штат додати нам.
Добавимо, звісно.
Дякую.
ЦНАП – це зараз основна структура, всі туди йдуть.
Да, ми обличчя громади, ми обличчя громади. Те, як ми обслуговуємо, наскільки якісно, чітко, швидко, наскільки ввічливо, це обличчя громади.
Так вам же кабінет тоді треба десь шукати.
Вища влада.
То вже друге, да, питання.
Це вже друге питання. Да. Зараз давайте питання, щоб людину
Поки введеться, очікуємо.
Треба, треба будувати окреме приміщення, ремонтувати.
заагітувати хоча б.
Бо в скорості буде ще і ці
Паспортний контроль.
І штати розширюють, не так, не штати, послуги розширюються, прийшов вже новий перелік, нова постанова, новий перелік.
лицевий день.
Ми вже приблизно підготовили цей перелік, але ну, не встигли ми, за того, що велика нагрузка, не встигли ми цей підготувати до нової сесії. На слідуючій сесії буде вже новий перелік, згідно законодавства ми все підготуємо. Знову він розширений, знову його буде більше, вже пенсійні послуги, послуги податкової служби до нас прийдуть. Для людей це дуже добре, тому що ідентифікаційний код з'їздить у Ніжин, це просто караул. А є можливість, ну, обіцяю, до нового року адміністратор зможе через Дію витягувати ідентифікаційний код це для людей.
Ну, я їздив, брав. Приїхав, тривога, і на этот, а все почали, да, так як почали пускати по одному, так потом на этот самое.
Да, приїхав тривога, вернувся обратно. Люди плачучи до нас приїжджають. Да. Так що...
Не, і то не через те, що там взяти, а через те, що замовили онлайн, можна через особистий кабінет. Замовили податковий, просто забрати не можна було його. Не, там, не заявку писати, нічого, так ото віддали, да, а так. Ні, звісно, давайте вирішимо.
Да.
Питань немає.
Да, дякую.
А ще юридично вообще не.
А як юридично, так це взагалі. Ось позвониш, запишуть хто за на IT, а приїде знову, бо тривога, то ще що.
Я вообще не. Ну, да.
Це
І Ніжин таке саме. А оця от ЦНАП у Чернігові взагалі черги зараз.
На Ніжин через дорогу хоче.
Вони ж почали відсрочки давати. Та вони дають, тут не то, що там, чи тут податково.
Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за? Слідуюче питання. Розгляд проекту рішення про передачу проектно-кошторисної документації по об'єкту будівництва меморіалу полеглим воїнам на території міста Борзни від Борзнянської міської ради Чернігівської області до відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Борзнянської міської ради Чернігівської області. Інформує начальник відділу містобудування, архітектури та економічного розвитку Івахно Ірина Миколаївна.
Шановні депутати, просимо підтримати рішення про передачу проєктно-кошторисної документації вартістю 4 мільйони 855 тисяч по об'єкту будівництва меморіалу полеглим воїнам на території міста Борзни від Борзнянської міської ради до відділу культури, сім'ї, молоді та спорту. Визначити відділ культури, сім'ї, молоді та спорту
Бідний відділ культури.
Не бідний.
замовником.
Питань нема?
Повів.
Нема.
Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за?
Слідуюче питання. Розгляд проекту рішення про передачу КП «Борзна комунальник» комунального майна на праві узуфрукта інформує керуюча справами секретар виконавчого комітету Волковицька Альона Валентинівна.
Що тут банан, да?
Відповідно до Господарського кодексу України комунальне майно передавалось у господарське відання відповідно до рішення органу самоврядування. З 28 серпня 2025 року Господарський кодекс втратив чинність. І тепер замість господарського відання таке вводиться поняття, як узуфрукт комунального майна. Нам потрібно передати комунальному КП «Борзна комунальник» павільйон для очікування транспорту, для того, щоб він був на балансі і обслуговувався.
Ні, ну вони то використовують, а просто не можуть продати нічого.
Да, зараз протягом 3 років із серпня 2025 року буде перехідний період, протягом якого всі комунальні підприємства, установи, організації, які користуються комунальним майном, повинні провести інвентаризацію, і оце майно, яке перебувало в господарському віданні або оперативному управлінні, буде передаватися їх на праві узуфрукта.
Ремонтувати навіть не можуть.
Узуфрукт обов'язково реєструється в реєстратора. Так, так,
Це зупинка ота чи що?
Да.
обов'язково, да.
Красиво так.
Да.
В реєстратора будете ще реєструвати.
Так. І укладемо, типовий ми на регламентній комісії схвалили, що буде
Чим реєструвати? Новий.
Та ну все.
укладений типовий договір узуфрукта комунального майна. Так що,
Та нема питань, хай там ще. Хоч як не назовеш.
ну,
Це держава норма.
Назва цікава.
Я прочитала газ два рази, думаю, що ж воно за газ.
Я і договор прочитав, думаю, що це за
У нас то пункт незламності, то узуфрукт.
Та думаю, ну чи може я не так читаю.
Ну, нормально. Формуємо новий сленг український.
Пропоную підтримати проєкт рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проєкт як рішення сесії. Хто за?
Це ж чотири департаменти в міністерстві працювало, щоб вже договор назвати, тільки назвати, знаєш.
Да. Щоб назву щоб назвати, да.
Розгляд проєкту рішення про схвалення укладання договорів на постачання природного газу. Інформує керуюча справами секретар виконавчого комітету Волковицька Альона Валентинівна.
шановні депутати, це питання виникло безпосередньо перед комісією. У грудні 2021 року ми приймали рішення на 16-й сесії про схвалення укладення договорів з постачання природного газу. Тепер у преамбулі цього рішення була ссылка на господарський також кодекс, і тепер це тепломережі укладають договори 2 рази на рік до опалювального і після опалювального сезону із газопостачальною компанією «Нафтогаз Трейдинг». Укладення договорів потребує схвалення міської ради. Значить, із-за того, що у преамбулі рішення 2021 року фігурує господарський кодекс, вони просять нове рішення прийняти, вже виключити цей господарський кодекс. І замість ми писали про схвалення укладення договору, вони просять написати договорів, так як вони укладають їх.
Декілька разів на рік. То пропонується таке рішення: схвалити укладення договорів на постачання природного газу між виробничим підприємством теплових мереж Борзна Теплокомуненерго та товариством з обмеженою відповідальністю газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг».
Мгм.
Питань нема? Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за? На цьому всі питання розглянуті. Закінчуємо.